I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time.
Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Розпочинаю його з нашого світанку. Ось так встає сонечко. Декілька днів у нас було дуже гарних, зовсім теплих. І здавалося, що ось-ось зараз все розпуститься і почнеться весна справжня. Мій ранок розпочинається, як завжди, з Ніколасиком. Я даю йому сніданок, далі випиваю шклянку води. Даю собі півгодини ось так просто подивитися на ранковий світанок, на це сонечко, котре встає, налаштуватися на хороший день, зібратися з позитивними думками. Тож я бажаю вам сьогодні гарного перегляду, беріть собі каву, чай, смаколики і починаємо наш влог.
I think about you every
Випиваю також шклянку ранкової кави, зазвичай п'ю тільки одну, дуже рідко можу випити ще одну, якщо навіть її буду пити, то це буде декофеїнова кава. Ще також поміняла водичку і підрізала троянди свої. Вони дуже гарно розпустилися за цей тиждень, мені дуже подобаються. І прийшла моя довгоочікувана посилочка, моє замовлення. Я замовляла зеркало, як ви пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала, на свій мейкап-столик. Тому зараз розпакуємо разом з вами і подивимося, як воно виглядає.
Господи, коробка в коробці. <laughs> Hollywood Mirror. Коробка в коробці. Могли тільки цю одну коробку прислати, таку величезну. Тільки паперу переводять. Так, як його тут правильно відкрити? Напевно, щось так. Сама гарно запечатала, так. Запакували гарно. Дивіться, бачите, така прослойка гарна. Зараз ми його витягнемо.
Ну, як гарно запакували. Дивіться, щоб не побилося. Окей. Ось моє зеркальце. Зараз я піду його поставлю на столик. Взяла я собі в біленькому кольорі його. І тут ось є ще маленьке зеркальце. Ось є зеркальце, котре кріпиться тут на присоски такі. І його можна де-небудь, чи тут, чи тут, де вам вигідно. Воно збільшує у... Треба подивитися, скільки там разів. Більше нічого не було. Ось таке в мене буде зеркальце. Зараз я все приєднаю і вам все покажу. Mirror. Ось так пишеться, ось так називається. І тут є, в принципі, є, напевно, якийсь тут номер, можливо, вам потрібно буде Made in China пише. Бачите, 16-інчове, біленьке. Акольда Vanity Mirror називається. Ось так. Можливо, треба буде комусь. Що, дівчатка, ось я поставила своє зеркало. Подивіться, оформила собі тепер тут такий мейкап, свій столик. Дуже мені подобається. Воно, в принципі, за розміром таким самим, як було моє попереднє. Тільки зараз взяла собі ось ледівські лампочки, вони є всередині вмонтовані, бо попередні, якщо ви подивитесь якісь з моїх відео, в мене були ось тут лампочки вставлені. І тут є три режими підсвітки. Це є ось таке яскраво-жовте, далі йде зовсім яскраве і, звичайно, затемнене чуть-чуть. Також тут є додаткове ось таке зеркало, яке збільшує у 10 разів. Це дуже зручно. Мені якраз такого бракувало. Ну і, в принципі, все. Ось таке в мене тут тепер моє косметичне місце, мій столик, моє крісло. Тут, в принципі, моя вся косметика. Маю деякі новинки, можливо, покажу у відео. Ось так я собі оформила, дуже мені подобається. Так що тепер я дуже задоволена. Сподіваюся, воно мені прослужить довго. Мені дуже зараз подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Мені здається, що дуже симпатично виглядає. І так що всім дякую.
Ну, а на наступний день ми вирушили в дорогу. В нас були змагання в нашого молодшого сина. Їхати нам було десь за 1,5 години. Він займається професійно футболом, ходить у футбольний клуб. Тут при кожній школі так само є гуртки. В нас вже був гурток футболу. Це було з вересня місяця по листопад. Зараз сезон закінчився. І він ще додатково займається в футбольному клубі, за який ми окремо платимо. Він дуже захоплюється цим спортом. Ми стараємося, звичайно, з чоловіком по мірі можливості прислуховуватись до наших дітей, тому що спорт – це завжди є добре, це корисно, це здоров'я. Так само в нас було і з старшим сином, він у нас ходив на волейбол, і до сьогоднішнього дня він займається цим спортом професійно. Тож мені подобається, що діти мають своє захоплення, це дуже правильно. Змагання проходили ось в такому спортивному центрі під закритим небом. Тут 4 футбольних поля. У нас було 2 гри, обидві команди Артусика виграла, з чим ми їх вітаємо. Це дуже гарне досягнення, діти всі задоволені. Ну і ми вирішили після футболу повечеряти, тому що були всі дуже голодні, вже було дуже пізно. Тож поїхали у наш місцевий ресторанчик Нікс Піца. Це наш улюблений заклад, домашній, дуже атмосферний. Тут все зроблено з дерева, з любов'ю, з якимись деталями, які можна завжди розглядати годинами. Тут є вироби мистецтва, якісь дерев'яні вироби, також різного роду засоби, якими користувалися ще у давнину, якісь праски. Одним словом, те, що в голову збреде, напевно, тут є поставлено. Ну, мені дуже подобається цей заклад, його можна навіть там сидіти і просто розглядати, як якийсь музей. Ну і сам заклад є дуже затишний, тому що він з дерева, завжди включений камін, і тут дуже і дуже смачна домашня піца. Його тримають, цей заклад, італійська родина, котра емігрувала сюди дуже і дуже давно. Його ще, напевне, відкрив його діду цього власника, тож їх є декілька локацій. Ми дуже любимо цю піцерію і завітали саме сюди.
І ось такий комочок антистресу після важкого робочого дня мене чекає кожний вечір. Ви собі не можете навіть уявити, наскільки ця тварина приносить позитивні емоції. Ми ось так можемо з ним годинами лежати, він буде біля мене ось так муркати, ластитися. Це просто не передати. Це наскільки знімає тобі твою втому, наскільки забирає весь негатив, що той день, який в тебе був тяжкий, здається, взагалі ні про що. Тож всім рекомендую завести тваринок, тому що вони направду дуже допомагають, вони наскільки забирають від тебе той негатив, і ось цей комочок добра, який біля тебе, приносить тобі тільки позитивні емоції. А ще добрим антистресом для нас, жінок, це є шопінг. Це, напевне, те, що ніколи нам не буває зайвим, те, що приносить нам завжди теж позитивні емоції. Тож я сьогодні у Маршалсі після роботи теж заглянула подивитися, що, як, куди, які новинки. Дуже багато є зараз суконь, всього виставили до літа, хоч ще, в принципі, в нас досить і прохолодні дні, але тим не менше вже дуже багато всього поставлено літнього. Також хотіла подивитися, які вони мають новинки посуду. Ви знаєте, я це все дуже люблю. Тож так само вирішила поділитися з вами кадрами, а пізніше покажу, що я все-таки придбала. Також в Маршалсі були деякі представлені меблі, це і пуфи, і столики, і ось такі прикімнатні нічні тумби. Також були різного роду диванчики невеличкі, тож можна собі завжди щось придбати.
Ми, жінки, такі, що нам завжди мало нічого не буває, тож рука завжди тягнеться до чогось, хоч якщо подивитися, то все є, але все ж знайдеш, що купити чи що придбати. Також мені сподобався ось цей котик, ну він мені здався трошки дороговатий, $20, здається, коштував, але дуже симпатичний. Ще там також доставила пасхального декору трішки, і зайчиків різних, і солодощів. Я нічого вже не купувала з декору, тому що в мене цього достатньо є зараз. Тож просто порозглядала, подивилася, понасолоджувалася. Ну і також це все показую вам.
Так, дівчатка, швиденько ділюся покупочками, що зробила у Маршалсі. Вже почала знімати з кришки із контейнерів ціну, і тоді згадала, що треба ще зняти вам і показати, що купила. Дивіться, купила собі нову каструльку, взяла ось такий набір каструлька і сковорідка. Хочу поміняти всі свої каструлі на ось такі світлі, тому що в мене темні. І останні мої дві сковорідки, не знаю, що з ними є, але вони просто от все потерте знизу, не розумію, чого ніхто їх не царапає. Напевне, від старості вже чи що, не знаю. Коротше, одним словом, буду викидати дві сковорідки і перед тим, як не було більшої, можливо, в іншому Маршалсі ще подивлюся, щоб була більша, ось така сама, то докуплю собі.
І оця дуже класна каструлька, і саме основне, що вона підходить тут до газу, до електрики, вона є керамік, ну, одним словом, все, що, бачите, якщо вам видно, дуже гарної якості каструлька і така ж сковорідка. Це такий набір. Так, і взяла собі отаких два ще контейнери. Зараз з бамбуковими ось такими кришечками їх зняла вже ціну, зараз їх помию. Дуже класні, не було більше, хотіла би всі ось такі мати. Можливо, десь ще в якомусь Маршалсі подивлюся, то візьму. І ще за хорошу ціну в спортзал взяла собі ось такий гарний спортивний светрик. Дуже приємний колір, такий бусковий, ніжний. Не знаю, камера, напевно, не передає, але він більше бусковий, ніж голубуватий такий, ніж блакитний. $13 коштував 24, пізніше 16,99, а я взяла за 13. Мені подобається, тут є ось ці на пальчики дірочки, защипається, має таку невеличку флісову тепленьку підкладку. Одним словом, це в спортзал я собі взяла, щоб вийти, зразу одітися і мені буде тепло. Ось такі в мене сьогодні були покупочки в Маршалсі. Тож напишіть в коментарях, як вам. Дуже мені подобаються ці контейнери і посудою теж задоволена. Я вже давно приглядаюся на ось такі світлі, верніше, всі каструлі. Хочу все поміняти, повністю всі темні забрати геть. У мене є дві каструлі темних, тому якраз ця буде така і ще одну трошки більшу, якщо десь побачу, то теж візьму.
Ну а зараз я запрошую вас приготувати зі мною сирні кульки з кисломолочного сиру у кокосовій стружці. Для цього нам потрібно кисломолочний сир 180 г, одне яйце, 3 столові ложки муки, 2 столові ложки цукру і ванільний цукор. Першим, що ми робимо етапом, це беремо наш кисломолочний сир, викладаємо його у миску і гарно перемішуємо. Далі нам потрібно розбити яйце і додати туди тільки жовток. Білок відставляємо у сторону. В мене було одне маленьке яйце, тому я додала два сюди. Якщо у вас великі жовтки, то вистачить одного.
Тепер додаємо 3 столові ложки муки, далі 2 столові ложки цукру і ванільний цукор. За допомогою вилочки все гарно перемішуємо і ось так розминаємо, щоб не було комочків. Збивати нічого не потрібно. Форму для випікання я застелила пергаментним папером, гарно вимила руки і залишила їх вологими. Тепер я буду крутити ось такі кульки, обкатувати їх у кокосову стружку і викладати у нашу форму. Буду виготовлювати приблизно з цієї маси десь 12 кульок виходить. Випікаємо наші кульки при температурі 180 градусів 20 хвилин. Ну і поки наші кульки випікаються, я приготую смачний чай. В моєму випадку це буде з м'ятою і фруктами. В мене була і заморожена м'ята, але так як був гарний сонячний день, я вийшла на свою грядку і побачила, що в мене є пару листочків свіжої м'яти. Тож зараз я їх теж скористаю, зірву, і в мене буде дуже і дуже смачний і ароматний чай. Також буду використовувати ще полуницю, купила недавно, в нас зараз є сезон флоридської полуниці в лютому місяці. Також добавлю ще трішки яблука і лимону.
І поки настоїться наш чай, наші кульки вже готові. Я перекладаю їх ось на тарілочку. Їх можна вживати будь-з чим, і зі сметаною, і з джемом будь-яким, і з варенням, і полити шоколадом. Вони надзвичайно смачні, дуже пухкенькі, спробуйте обов'язково, вам дуже сподобається. А якщо хтось уже раптом мав такий рецепт чи подібний рецепт, напишіть мені, будь ласка, любі друзі, у коментарях. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку, можливо, є альтернативний рецепт таких кульок. Вони мені дуже сподобалися, як і моїм домашнім. Всі із задоволенням це споживали. Вони мені найбільше засмакували зі сметаною і вишневим варенням. Тож усім смачного і обов'язково спробуйте приготувати ці кульки. Це справді дуже смачно. Що ж, любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Я усім вам дякую, що ви додивились його до кінця. Також чекаю вас у коментарях. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, ну і, звичайно, підпискою. Усіх люблю і обнімаю. Всім па-па, всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних, і все неодмінно буде Україна!